Так, зараз пів шостої вечора і вже насправді так темно, і я знаходжуся в такому жилому масиві Райдужний. Е, ну, це на узбіччі Одеси, це на узбіччі району Таїрова. Це, ну, спальний район, але насправді тут багато що є. Зараз трошки вийду на світло, щоб мене було краще видно. І тут, правда, багато що є. І дитячі, дитячі садки, школи немає. От. Школа поруч. Ну, але хороший. Правда, дуже-дуже тісний, тому що все-все тут знаходиться дуже щільно. Зараз я вам <laughs> покажу, як тут паркуються. Тут, власне, тільки машини дуже щільно стоять, і будинки щільно стоять. Дуже густо заселений район. Так, ось тут спортивний майданчик. Тут насправді дуже багато сімей з дітьми, а ось тут дуже щільно завжди припарковані машини, що номера телефонів залишають на, біля, ну, там, на лобовому склі, да, щоб можна було виїхати, коли а, ну, так, ставлять машину одна перед одною. Ну так, щільний, щільний. Так, якусь частину йшов і забув записати, не забув натиснути кнопку, забув записати. Так, зараз спущусь. Ну, такий спальний райончик. Такий спальний район. Зараз трошки обійду, покажу. А, Слава поїхав до лікаря, а лікар, власне, знаходиться... Лікар, власне, знаходиться тут. Тому я там, знаєте, такий час трошки витрачаю, чекаючи Славу, бо я його привіз. А, а це теж, знаєте, у нас же ж тут як запис у Європі, теж по, по талончикам, напевно, годину, але слава Богу, що до нас можна записатися ще не на кілька місяців вперед, а хоча б там на кілька днів або тиждень вперед. Так, ну от бачите, у мене це центральна вулиця, до речі. Оце центральна вулиця, тут їздять машини.
Такий живий трафік. Але дуже вузька вулиця, тут роз'їхатися майже неможливо. Потрібно когось пропускати. Ну ні, дві машини розминуться, але те, як люблять ставити прямо на обочині дороги, то це не дуже зроб... не дуже зручно. А ще тут добре зробили, вони зробили такий круговий рух а, і зменшили затор. Знайшли вихід, класно. Так. Так, ну, звичайно, є Одрекс, але я хотів вам показати, що цей будинок, який прямо, прямо переді мною, це називають, його називають тут китайський будинок, він огорожений, є своя охорона, яка там пропускає. А чому китайський? Тому що, ну, як розповідають тут на Радужному, його викупили китайці, ну, коли його будували, так, інвестували. І вони тут живуть. От. Ну, не, не знаю, правда чи неправда це, але, власне, здається, правда. Тому що багато китайців біля цього будинку.
Ну ты, так мы там были, я
А ще я хочу показати, як на перших поверхах, ну, на нульових або в підвальних приміщеннях облаштовані різні клуби, наприклад, там от фітнес-клуб, да, там от прямо в підвальні. Тут були підвальні приміщення, їх викуповували і е, ну, відкривали різні е, речі. І нещодавно це було затоплено все, тому що прорвала каналізація. Це було жахливо. От якась, можливо, йога. Тут кафе. О, це було моє улюблене кафе. Ну, такий буфет. Ось цей. Шалфей називався. Це така столовка, куди ми часто зі Славою ходили е, вечеряти. Мило, там було дуже смачні, ну, от вони випічку дуже смачну робили. Хто тут на Радужному, ну прям раджу. От. Ну, ось. Ось так. Ну, зелено, насправді, вони доглядають, тут доглянуто все. Але так як це біля поля, тут часто вітер, досить холодний, але в будинках завжди тепло. Тут автономне опалення, і коли його вмикають, в будинках дуже тепло. Ну, у всякому випадку, у моєму будинку, на моїй квартирі, там завжди було спекотно, настільки, що ми відкривали навіть на провітрювання вікна. Ну, от ми ще бачимо там PlayStation. Pixel PlayStation Club. От, Калібрі. Не знаю, що це таке, студія творчого розвитку. Дитячі. Так, багато дуже дитячих різних студій відкривають. Перукарень, кафешок. Ну так. Ось тут воно є. Зараз чомусь темно. От. Не знаю, але сподіваюся, вам видно. Так. Повертаюся вже до машини, тому що, ну так, прийшовся, пригадав місця. Тут, правда, прикольно, хороша така ностальгія, тому що, ну, тривалий час ми тут жили зі Славою. А, але холодно, холодно ходити, тому повертаюсь в машину і буду там чекати Славу. А ще, до речі, в магазині тут от копійка поруч купив вечірній Київ. А, вечором поїмо. Так, ну, е, привіт. Щось зараз я в магазині, е, в Юск. Е, тут знижки до сімдесят відсотків, кажуть. <laughs> Чорна п'ятниця у них. Е, і я обираю е, зараз штори. Е, або тюль. Е, Слава ж цього не знає, зараз він прийде. Але ще ми вибрали е, матрас. Зараз я покажу, який саме. А, ось там, типу, такий от топ-матрас ми обрали на ліжко. Подивимося, як, як він буде. І, і от він за три тисячі. Ось такий ось топ-матрасик. Кажуть, повторює ем, всі контури вашого тіла. Так, тут сьогодні взагалі знижки, дуже багато знижок. Чорна п'ятниця у них. Ну, вже щось розпродають, щось продають, це добре. Ну от, е, тут багатий вибір такий, і, ну, хороші знижки, але я щось не можу вирішити саме, е, яку, яка би підійшла оце на кухню. Оці фіранки або шторки. М, Щось дуже-дуже багато. І не всі кольори мені подобаються. Ось щось може такого. Але до стін чи підійде. Так. І хочеться щось не дуже дороге. Так. А це рушники.
Це така блекаут прям. Вона ще й тепла. З цього боку. Це вельвет, у мене десь вона є. Дома. Така, можливо. Не знаю, яку. Оця теж непогана. Це прям як штора вона буде йти. Може, щось таке легеньке. Або ось таке, щось таке зовсім легесеньке. Коротше, треба думати. Треба думати, можливо, щось з цього і не куплю зараз. Наче намальоване небо, так? Розпакував я цей матрас. Він виявляється... Я думав, що це вакуумна така упаковка, а насправді ні. Не вакуумна. А, от, зараз я його розкрию і покладу на ліжко. Тут просто диван. Ой, диван. <laughs> Це е, ліжко. І ліжко насправді дуже... Ліжко нове. Так, ліжко нове. Е, от, але м- матрас не дуже новий. Матрас, ну, старий, так, і я все ніяк не, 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 ніяк не можу купити новий матрас. Ну, по-перше, стримує те, що невідомо, чи ми будемо тут жити, чи не будемо жити. Ну, ми ліжко купили, так, ліжко завжди можна зібрати з собою. Матрас, він такий об'ємний, ну, його, в принципі, теж можна забрати з собою. От, і, але матрас це там так сорок, сорок тисяч із того, що я там дивився. Тому я вирішив, що, можливо, краще купити це такий топ-матрас, і він, насправді, дивіться, він коштує десять, коштував десять тисяч, зараз зі знижкою, це Чорна п'ятниця, і він коштує три тисячі, ну, тобто різниця є. От, ну, зараз я його застелю і покажу, як він виглядає на ліжку. Ну, він не дуже товстий, так, але я думаю, що це буде більш приємніше спати. Зараз на нього я ще зверху постелю на матрасник. От. Ну і вийшло таке ліжечко. Ось така у нас жовтенька з божими коровками та кульбабками постіль. Ну, така гарна. І думаю, що вона, правда, А, досить непогано вписується наш такий інтер'єр. От, не, не прибрано тут ще трошки у нас, але нічого. Так, ми збираємо подарунковий, подарунковий бокс для е, Слави батьків е, і сестри.
Бокс.
Так, ось бачите, ми поставили кон...
Боже, яка краса. А чому взяла? Воно таке велике.
Ну, не знаю, Юля дала, може, на виріст. Ну, коротше.
Ну прям величезне.
Ні, нічого.
Ми, я, я взяв.
Ну, ти взяв, так. Так, передамо годинники туди теж. Це новеньке мам, мамі. Вона собі одягне прямо. Я думаю, що їй сподобається. Вона любить таке, так?
Не знаю, побачимо.
А це е, ось, да, так. Просто щільно, щоб е, цей. Так.
Сейчас скажуть на новій почті, а ми такі габаритні товари не цей.
Там не приймаємо.
Не приймаємо.
Ну і поїдемо туди.
На четверту почту.
Тоді поїдемо на четверте відділення і там відправимо. Це теж може бути. Так. І тепер потрібен скотч, щоб це все замотати. І буде... Давай перевіримо, чи все ми поклали туди. Ну, ми відправили посилку, все нормально. До речі, не вийшло не так дорого, як це така величезна посилка, скільки кілограм, не зрозумів.
одинадцять п'ятсот.
одинадцять кілограмів, величезна посилка, пам'ятаєте, ми показували, що речі збирали.
Да.
І вона обійшлася не так дорого, всього сто п'ятдесят гривень за відправку, тому що ми вже там подумали, що це буде триста, триста п'ятдесят, Слава казав.
Угу.
От, а обійшлося так, так норм.
сто п'ятдесят, да.
І ем, от зараз ми ж десь, ну, я йду підстрижусь, так, а Слава вже там займеться, поп'є каву, як він каже. От. І тоді вже зустрінемось. Ха. Тепер новорічні ведмедики. Видно, що ялиночки.
Смотри, вот этот экран мы делаем до Нового года.
А ми, а ми знову йдемо в магазин за їжею. Так, ну що, екзотика. Це бергамот. Чи це лимон? Оце бергамот. тридцять гривень за таку.
Пітахая жовт. Пітахая жовт. Тут немає ціни. Так, що ще є? Ага, це такі, е, щоб пити молоко. Ти вже, я так розумію, трубочка, кокос, відкривашка. Прикольно. І ти собі п'єш. <clears throat> Папайя за двісті двадцять три гривні. Не знаю, можливо взяти. Так. Хурма.
Я, я взяв трошки.
А давай візьмемо папаю все-таки.
Ми будемо її їсти інстаграмно, да?
А чо? Ні, я просто люблю. Просто немає зараз тих нарізок, які вони зазвичай робили, а просто по половинці.
Можемо взяти, якщо тобі подобається. Ти ж любиш?
Ну так, я і люблю.
Вона ще навіть, навіть м'ягенька.
Ну давай. Ну от що ми взяли зараз? Половинку дині, половину папаї, мандаринок трошки. Дуже люблю мандарини. Так, а що ще тут є? А цю жовту пітаху. Пітахая.
Так.
Так, от мої улюблені яблуки Гуджі. Ну, тобі подобається?
Я не знаю, я їх не їв.
Я теж. Я тому тебе і запитав. Так, грушки, грушки. Ой, я дуже люблю груші. Треба, напевно, собі трошки їх взяти. І хурми трошки взяти. Так, от, все. Все, ми вже вдома, приїхали. Ми все ж таки взяли папаю. Я, правда, її дуже люблю. Літом, цей чайник так закипає. Літом і я не дуже люблю диню, але, але щось мені так захотілося її. Ми літом купували папаю, але вона була нарізана разом з ананасами і ще з чимось. Ну, тобто такі були бокси, і це було смачно, і це було доволі не, не так дорого. От, але вирішили це взяти. Ну, зараз повечеряємо. А, вам дякую за перегляди і ставте вподобайки.